Про проблеми зі сміттям та підходи до його сортування говорили під час круглого столу у міській раді. Наразі в Олександрії триває інформаційно-комунікаційна кампанія «Живи в чистоті, будь свідомим олександрійцем». Перше обговорення стосувалося сміттєвої кризи, проблема, яка актуальна для нашої громади та держави загалом.
Чому для міської влади дуже важливо саме цей напрямок роботи? Тому що, я думаю, ви всі знаєте, і такі питання піднімалися не тільки на рівні міської влади, а вони, напевно, йшли і із низів, від тих самих квартальних комітетів, від голів ОСББ, від просто мешканців нашої громади, від навчальних закладів про те, що сміттєва криза, вона на сьогоднішній день надзвичайно актуальна не тільки в Україні, а й в нашому місті теж. Чому це важливо? Тому що скорочення сміттєвих полігонів це надзвичайно актуально, і чим менші сміттєві полігони, а це можна досягти тільки сортуванням сміття, тим безпечніша наша природа і наша екологія.
Участь у заході взяли представники управлінь міської ради, голови ОСББ, старші будинків. Онлайн до заходу долучилися партнери. Зокрема, повідомили, що Олександрійській громаді в рамках проєкту вже надіслали постери соціальної реклами щодо розумного поводження зі сміттям. Про поточний стан вивезення та утилізації твердих побутових відходів у нашій громаді інформував Михайло Сулятицький. Зазначив, що сортування сміття наразі у місті не проводиться.
На жаль, воно практично не сортується, а все вивозиться разом, тому що місто не обладнане місцями для сортування сміття. У нас була програма у 2022 році, яку ми планували на 3 роки впровадження системи збору і сортування та утилізації. Ця програма, вартість її складала порядка 30 мільйонів, і ми її почали в 2022 році впроваджувати. Було виділено з бюджету порядка 18 мільйонів гривень, за які ми придбали нові 4 сміттєвоза і контейнери для збору сміття. У 2022 році ми обладнали частину сміттєвих майданчиків, які були в критичному стані, облаштували їх новими контейнерами для збору сміття, але, на жаль, далі ми поки що не продвинулись в плані сортування сміття.
Досвід сортування сміття має ОСББ Любові Мороз, і таких об'єднань в Олександрії вже декілька. Активістка розказала про екологічну та економічну вигоду такого підходу. Пояснила також, як розумному поводженню зі сміттям Центр допомоги Олександрія буде навчати школярів.
Тобто ми розуміли, що зразу донести до людей, чому це потрібно робити, це досить складно, так? Тобто це потрібен час. Але ми показали, що при зменшенні кількості Пластику, картона, який викидується у загальні баки, ми зможемо скоротити ці об'єми, і тоді ми менше будемо платити за вивіз сміття. Це було основним месенджем. І зрозуміло, що не всі викидають, на жаль. Тобто у нас три будинки, наші мешканці нашого будинку, вони більш такі дисципліновані, можливо, там з самого початку, тому що ми проговорювали ці моменти. Я спілкувалася навіть з керівником організацій, які забирають сміття, вони також впроваджували окремо від себе в декількох школах сортування сміття. То я думаю, цей проект він повинен бути успішний, і якщо ми дивимося вперед, то ми розуміємо, що за рахунок цього ми зменшуємо кількість сміттєзвалищ, які отруюють і наші води, і землі.
Під час зустрічі, що проходила наживо і онлайн, досвідом організації розумного поводження з побутовими відходами у Хмельницькому поділилася представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Наразі у цьому місті сортують скло і ПЕТ. 400 контейнерів в 4 мікрорайонах, 100% забезпечені ємностями для сортування навчальні заклади. Діє у Хмельницькому центр управління відходами, рекультивація полігону, обробка відходів, придбання нової комунальної техніки. На реалізацію залучено більше 30 мільйонів євро. Особливу увагу приділяють навчанню дітей, розумному поводженню зі сміттям. З інформаційної кампанії розпочинає і Олександрійська громада, також вивчає досвід інших міст щодо поводження з відходами.